Ти гортаєш стрічку і, здається, всі вже дійшли до ідеалу. Ідеальний прес, ідеальні м'язи, круті пропорції, і ти починаєш сумніватись. Але знаєш що? Це не реальність. Це секунда, момент, ідеально оброблені фото чи відео. Реальність – це ти, твої силові тренування, твої кардіотренування, коли хочеться та коли не хочеться. Це твої відмови від простого заради важливого. Прогрес не в лайках, прогрес в дисципліні. Справжня впевненість не кричить, вона будується кожного дня, місяць за місяцем, рік за роком. Замість того, щоб порівнювати себе з різними людьми в Instagram чи TikTok, згадай, де ти був рік тому. Подивись, скільки вже зроблено, та уяви, куди ти можеш дійти. Соцмережі хай кричать, а ти працюй. Твоя форма – це твоє дзеркало, і це найчесніше з всього, що є. І головне, не зупиняйся, адже в тебе є все, щоб стати кращою версією себе.